А в ГУР презентували проект «Хочу найти» для родин військовополонених Російської Федерації. Зокрема, в Telegram запустять чат-боти. Там можна буде дізнатися, де перебуває конкретний російський військовий, чи не загинув. Щодня, щотижня очікують кілька тисяч запитів. І Україна сподівається, що це допоможе провести більше обмінів військовополоненими. З цією метою це робиться. На думку представника ГУР Андрія Юсова, під час повномасштабного вторгнення російська влада не комунікує з членами родин своїх вояків. Натомість Україна дотримується Женевської конвенції. Послухаємо.
Якщо Російська Федерація не виконує функції інформування, не виконує функції, які елементарно повинна виконувати держава по відношенню до своїх громадян, то Україна, як, ще раз, правова і демократична держава, таку інформацію і інші заходи готова вживати і готова надавати. І це стосується верифікованої об'єктивної інформації про підтвердження знаходження в полоні представника держави-агресора. Це стосується інформації, якщо вона підтверджена, про загиблого, ліквідованого військовослужбовця армії держави-агресора, і також інформації по безвісті зниклих.
Украина, как они уже сказали, они готовы предоставлять эту информацию в рамках проекта «Хочу найти». И мы выступили с инициативой, чтобы организовать связь родственников с этим проектом. Мы будем собирать запросы. Если придет положительный ответ, допустим, ваш родственник находится в плену в Украине, они могут записаться на консультацию уже в наше движение, и мы организуем с ними видеозвонок, чтобы таким образом подтвердить и дать возможность россиянке пойти к властям и требовать на основании этого видеозвонка, что вот действительно там мой Вася, да, находится в плену.